Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Мы в Канаде». Мене звати Лена, і сьогодні наше чергове відео присвячене програмі CUAET. Це програма, за якою українці можуть виїхати з України, якщо вони мають українське громадянство, хоча б один член родини, та переїхати до Канади за спрощеною швидкою процедурою отримання візи та work permit. Що хотіла в цьому відео, на що зробити наголос, це вже на досвіді наших друзів поділитися з вами цією інформацією, тому що я розумію, що це буде дуже важливо, особливо для тих сімей, для тих людей, які переїжджають зараз до Канади та в яких дуже обмежена кількість фінансів, і якщо вони сподіваються ось одразу приїхати і податись на цю фінансову допомогу, про яку всі знають, це 3 тисячі на дорослого та 1,5 тисячі на дитину. Так от, з чим ми стикнулися з моїми друзями та з чим, я бачу, люди стикаються кожного дня от впродовж останнього часу. Ми не знаємо, чим це спричинено. Ми телефонували на гарячі лінії IRCC та намагалися, не знаю, вияснити, в чому була причина цих ерорів. Але факт цей лишається фактом. Тобто, якщо ви реально їдете з дуже маленькою сумою коштів, ви вважаєте, що якщо ви приїдете, тому що так було раніше, ви подаєтесь, якщо у вас є work permit, ви майже на наступний день можете подаватись. Якщо у вас вже є банківський рахунок, тобто якщо ви дуже швидко все це зробили, банківський рахунок, work permit в аеропорту, в принципі, у вас все є необхідне для того, щоб податись на цю допомогу. І впродовж 5 днів кошти будуть у вас на банківському рахунку. Тобто ви можете порахувати, якщо двоє людей, це 6 тисяч, якщо, наприклад, п'ятеро людей, тобто двоє дорослих, троє дітей, це вже 10,5 тисяч. Тобто це, в принципі, досить непогана сума для старту. Якщо в людини реально взагалі нема коштів, лише там, не знаю, якісь пару тисяч доларів, це реально ні про що в Канаді, тому що лише оренда, ви зараз бачите, якщо там не брати якусь shared кімнату, а брати прямо от квартиру або будинок взагалі, то, звісно, це, наприклад, в Калгарі це зараз півтори, це такий мінімум. От реально це мінімум. Так, можливо, якісь є винятки, але в середньому рента дуже вирісла, тобто 1,5-2 тисячі – це оце такий така базова плата за ренту, на яку ви маєте розраховувати. Так ось, якщо дуже часто люди сподіваються, що вони отримають ці кошти, вони в них будуть на рахунку, і їм буде з цими грошима простіше зняти постійне житло, тому що це, в принципі, нормальний реальний план. Люди приїхали, зняли або Airbnb, або в них якісь знайомі, друзі, або host families, навіть яка ще їх знайшла змогу прийняти цю родину. То, звісно, це був ідеальний план. Ви ці кошти отримуєте впродовж там тижня, ви ці кошти кладете на ваш банківський рахунок, ви берете довідку з вашого цього рахунку, і ви можете вже знімати ваше постійне житло, ви можете показати цю довідку, що ось, наприклад, в мене 10 тисяч. В принципі, це має допомогти в пошуку вашої оренди, тому що так, дійсно, людей дуже багато і зняти квартиру нелегко.
Особливо, з чим ми стикнулися з моїми друзями, це коли у вас є діти. От реально я була присутня, ми телефонували в 2-3 квартири, яка знаходиться от близько до нас. Ми, звісно, хотіли, щоб ми були десь близенько жили з друзями. Так ось, вони навіть не розмовляли. Коли ми чули, верніше, коли вони чули, що там двоє дорослих та троє дітей, причому діти були там, знаєте, не маленькі вже, там їм не 2, не 3 рочки, вони були старші, то вони навіть, ну, їх не... Їм було по барабану, <laughs> скажімо так, якого віку діти, вони просто навіть казали все, sorry, там, good luck, в пошуку і так далі. Тобто вони не хочуть брати родини з дітьми. Я не кажу, що це всі, але ось, наприклад, дві квартири, які коштували щось 1,5 або 1700 за місяць, двохбедрумні квартири тут близько до центру, вони навіть не спілкувалися. Якщо ж у вас буде якийсь домашній улюбленець, я думаю, що це вже унеможливлює процес в два рази, тому що я не кажу, що вони не беруть, але ось ця сукупність факторів, коли це все вона присутня, вона дійсно ускладнює. Якщо, звісно, ви пара без дітей, то у вас буде реально більше шансів. Не хочу нікого залякати, але просто це реальна картина, яку я ось, ми вчора буквально з подругою телефонували і намагалися знайти їм житло. І повертаючись до проблеми цих коштів, чому хочу наголосити на тому, що якщо ви приїжджаєте і ви вважаєте, що ви за тиждень отримаєте, це, в принципі, правильний розрахунок, і багато людей так робило до цього. Але ви маєте звернути увагу на те, що зараз при заповненні анкети, як нам пояснили, дуже велика кількість цих заявок, не знаю, це або сайт щось там глючить, або просто в них якісь не встигають вони обробляти цей work permit. Але щоб ви не лякалися, що вас може викидати при submit і вашої application на цю федеральну допомогу, викидати на таку сторінку, де буде напис error, тобто щось, якась помилка у вашому прізвищі або у вашому, не знаю, в номері work permit, в номері вашому UCI, у цьому номері унікальному вашому. Тобто щось буде не так. Звісно, що ви можете перепровірити, ще раз заповнити, але ми це заповняли вже 10 разів. Звісно, що все було заповнене вірно, ми вже телефонували, і нам вже потім сказали, що чекайте, намагайтеся переподатися через тиждень, можливо, щось буде на той момент вже виправлено в базі. Тобто проблема не у вас, проблема в якоїсь оцій, якоїсь, не знаю, перенавантаженні системи, тому що просто ось зараз система не справляється з тією кількістю заявок, які є. Деякі люди пишуть, що так, через тиждень вони подалися і вони отримали цю допомогу. Деякі, я бачу, по чатах пишуть, що пройшов вже місяць, а досі коштів нема. В принципі, це не якась, звісно, я ж кажу, проблема, і я нікого не відговорюю, що не їдьте до Канади, але хочу просто наголосити, що реально багато людей їде і вони розраховують на ці кошти, тому що так, це дійсно велика допомога на старті, особливо коли в родини дуже обмежена кількість коштів. І якщо ви сподіваєтесь, що ось ви їх отримаєте зразу, там, через тиждень, на них ви зробите всі там документи, ви зможете зняти житло, то ви маєте розуміти, що такого ідеального плану, ну, скоріш за все, може не бути. Тому що просто ось наразі, наприклад, в Калгарі, я не думаю, що це саме в Калгарі, тому що система та вона федеральна, вона по всій країні, але це дійсно спостерігається ось така проблема, і в цьому випадку дійсно може бути дуже важко, особливо коли у вас немає знайомих, немає якихось друзів, рідних, які в цьому випадку, наприклад, ну, вже якось, да, там тісненько, але якось можуть вас кудись до себе забрати на якийсь тиждень-два, поки ця проблема вирішиться. Тому що, кажу, мінімум це депозит на другий місяць, незважаючи за перший місяць оплати, це стандарт. І зазвичай, ж кажу, вони не просять вас оплатити там 3-6 місяців, але дуже часто просять показати наявність цих фінансів. Тобто, щоб воно було у вас, неважливо, в українському, в канадському банку, в якомусь еквіваленті, що у вас є кошти, або що у вас вже є робота, тобто у вас є довідка, що ви платоспроможний і що у вас буде з чого платити цю ренту. Це перший пункт, на що я хотіла звернути вашу увагу. І другий пункт також, ось вчора наші друзі ходили в Welcome Center. Це вже буде більш цікава інформація для родин з дітьми. На що хочу звернути увагу? На те, що раніше, в принципі, як і зараз, процедура наступна. Ви вибираєте житло, за цим житлом закріплена територія, в яку мають ходити ваші діти, в школу мається на увазі. І потім ви йдете в Welcome Center, і там є процедура оформлення ваших дітей до школи. Тобто, якщо, наприклад, ви не шукали школу, да, ви просто зняли житло, в принципі, також можливий варіант, ви йдете в Welcome Center, і саме там вже вам скажуть, до якої школи ви територіально закріплені. Якщо там є місця, вас беруть, якщо нема, вас мають в якусь іншу школу, яка, ну, найближче знаходиться до вашого району. Так от, коли ми, в свою чергу, це було в прошлому році, ми зверталися в цей Welcome Center, то ми десь чекали близько 3 тижнів. Тобто чому? У нас ще був інший випадок, це ми були під свята новорічні, там майже 2 тижні було вихідних. Процедура: ви або пишете їм, або приходите, або в нашому випадку ми телефонували. Там був такий просто голосова пошта, voicemail, ви залишаєте свої дані, телефон і з вами зв'яжуться. Тобто я на той момент пам'ятаю, що навіть приходила до них, просила, а можна якось пришвидшити, тому що вже скоро Новий рік, якось треба в школу. Нам казали, що ні, таких варіантів нема, ніяких пришвидшень, будь ласка, ось дуже треба, нічого такого не враховується. Є ось така черга. Якщо ви вже телефонували, якби стали в чергу, ось просто чекайте, коли вам перетелефонують. Так і було, десь в середині січня лише нам перетелефонували, тобто 3 тижні пройшло. Нам зробили appointment до цього welcome центру, це ще було, мабуть, тижні два. Ми чекали вже після того, як нам вже цього appointment зробили, тому що був запис. І, в принципі, там вже швидко, ви вже пройшли там ці тести з дітьми, і там буквально до тижня ваші дітки вже можуть йти в школу. Тобто саме такий довгоочікуваний, це довгий процес очікування, це ось до того моменту, коли з вами зв'яжуться і назначать вам цей appointment на цей welcome center. Тобто до чого я веду? До того, що ось мої друзі вчора пішли в цей welcome center, І їм сказали, що незважаючи в якому ви районі, в якій ви школі, ви все одно, звісно, ваші новоприбулі діти, вони мають проходити цей процес оцього оцінювання та якби визначення школи, до якої вони мають йти, через Welcome Center. Тобто це як апріорі, це такий в них процес. Так ось, навіть якщо вони зараз подають заявку, тобто телефонують, або пишуть, або там через Welcome Center це все оформлюють, щоб дочекатися того моменту, коли до вас зателефонують назад та запропонують вам вибрати час для appointment а, час очікування – це мінімум 2 місяці. Тобто ви розумієте, що ваші діти, якщо ви зараз ось прибули там, наприклад, це в Калгарі, ще раз підкреслю, це в CBE в Калгарі, на даний момент така велика кількість людей, що просто система не справляється, і ось період очікування, тобто їм сказали прямим текстом, що чекайте 2 місяці до того моменту, як з вами зв'яжуться, і потім вже назначать appointment на це оцінювання Welcome Center перед тим, як розподілить, в яку школу піде ваша дитина. Тобто, якщо, знову ж таки, ви з обмеженою кількістю коштів, тобто все, звісно, опирається в ваші фінанси. Якщо у вас є нормальний запас фінансів, ну, звісно, що краще, щоб дитина пішла швидше, але, в принципі, ви можете ще побути вдома там і так далі. Якщо вам треба йти на роботу, якщо у вас маленька дитина, то, звісно, вам треба або няня, або вам просто треба сидіти вдома, поки чоловік, наприклад, працює, або там, як ви вирішите. А це, звісно, що все витікає в якісь фінансові труднощі, тому що, звичайно, ми розуміємо, якщо хтось один знайде роботу, якщо там двойна, наприклад, плата, ніж мінімалка, там 30-40 в час, це вже більш-менш реально витягнуть на одну зарплату. Якщо реально мінімалка та одна людина працює, мені здається, це дуже-дуже важко. І це, в принципі, якщо мінімалка там на руки у вас буде 2 з копійками, 2000, то легше, якщо оренда 1,5-2, тут математика проста, я думаю, ви все це розумієте, що це дуже важко. Тому для чого я це відео записала? Не для того, щоб когось демотивувати, але просто попередити, що які зараз можливі труднощі, тобто, що діти можуть піти в школу дуже-дуже не зразу, а лише там через місяць-два як мінімум. І друге питання, що можуть бути ці затримки з виплатами цих коштів. Я не кажу, що їх не виплатять, звісно, їх виплатять, але коли, це може бути велике питання. І для людей, в кого є запас, мабуть, це не критичне питання, але для людей, які сподіваються, що ось на ці гроші вони по приїзді будуть жити, і якщо їх там місяць не будуть платити, то це реально може бути проблема. Тому обов'язково якось зважуйте на ці моменти і приймайте рішення, вже виходячи з ситуації, що можуть бути ось такі форс-мажори. Сподіваюся, що це відео було комусь цікавим. Якщо так, то підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Сподіваюся, якщо я буду знати, звісно, я на них відповім. І на цьому все. Бувайте!